Доброго дня, мене звати Шевченко Олексій Миколайович, депутат Української міської ради сьомого скликання, політична партія «Об'єднання Самопоміч».
Розкажіть, будь ласка, наших глядачів і читачів дуже цікавить, що відбувається зараз з депутатами. Ви зустрічаєтеся, це якось не дуже висвітлюється в засобах масової інформації. Ну, тобто вас обрали 14 числа, а після цього, ну, тиша.
Я зрозумів, слушне питання. Річ у тому, що наразі відбувається те, що повинно було відбутися до другої сесії. Це саме робота підготовчої групи з числа новообраних депутатів. Ці депутати вивчають старий регламент, в ньому, нагадаю, близько 100 пунктів. Це важливий документ, по ньому регламентується робота взагалі міської ради, депутатів наших. Там все розписано, як готуються проекти рішень, як вони повинні розглядатись, як вони повинні дійти до сесії від самої заяви, там, звернення якогось громадянина, до самого голосування. Це дуже важливий момент. Зараз цей регламент вивчається і приводиться до норм чинного законодавства. Тому ми знаємо, що за 5 років змінилось дуже багато. Це і обговорення кандидатів членів виконавчого комітету. Заслуховують зараз кожного бажаючого, який хоче працювати на громаду, заслуховується його діяльність за минулі роки, що він робив, що він хоче зробити. А це, ви самі розумієте, це не 10, не 20 хвилин. Зараз обговорюються пропозиції кожного кандидата на постійній комісії з числа депутатів. Ви знаєте, у нас 5 постійних комісій, це і ЖКХ, і регламентна комісія, і освіта, багато. І кожен пропонує себе на якусь комісію, так само його заслуховують, що він, яка в нього освіта, положення про постійні комісії. Насправді це дуже важливий такий елемент майбутньої роботи міської ради, тому що рішення, які будуть там прийматися, вони будуть мати дуже важливе і цінне рішення для всієї громади. І оці основні документи, ми не повинні їх просто так от відкинути, аби щось прийняти. Тому це просто довгий процес, але я сподіваюся, що на наступні тижні вже відбудеться сесія, тому що зараз вже регламент майже готовий, комісії, члени виконавчого комітету майже всіх розглянули, всіх, хто свої пропозиції вніс, тому сподіваємось на подальшу плідну роботу.
Якщо не секрет, то скільки разів вам довелося зустрічатися після першої сесії? Можливо, в складі в повному, там не в повному складі. Скільки взагалі разів ви зустрічалися?
Я зрозумів, це 4 рази було. Відбувалося 4 рази, 2 рази в повному складі і 2 рази відбувалися лідери партій. Зустрічались, безпосередньо обговорювали всі позиції.
А можливо, розкажете, що була за зустріч, яка відбулася в п'ятницю? Я знаю, що деякі з депутатів не змогли бути на ній присутні. І що це взагалі була за зустріч?
Це була зустріч про заслуховування кандидатів до виконавчого комітету.
Ви були на ній?
Я на ній був недовгий час, тому що попередньо ми домовилися, що на неї приходять лідери партій безпосередньо і заслуховують кандидатів до виконавчого комітету, а потім ми вже всередині партії обговорюємо їх ще раз і плануємо зустрітися всі 26 депутатів для остаточного обговорення цього списку.
Тобто ви вже якби окончательно домовилися, так?
Наразі в п'ятницю заслухали всіх претендентів до виконавчого комітету. Я вважаю, що потрібна ще одна зустріч вже в повному складі всіх депутатів для складання остаточного списку членів кандидатів виконавчого комітету, щоб на сесію вже просто прийти, спокійно проголосувати, щоб громада бачила нашу роботу.
Попередньо склад виконавчого комітету, який пропонувався і зараз який формується, він однаковий чи, можливо, є якісь кандидатури, які були внесені, ну, тобто не ті, які пропонувалися на сесії?
Так, він відрізняється. Відрізняється і значно, в принципі, але зараз по прізвищам я не можу вам сказати, тому що остаточного списку ще в нас немає. Що говориться.
Дякую вам за відповіді.
Вам дякую.